Шановні земляки, від щирого серця вітаю вас із великим християнським святом Великоднем. День світлого Христового Воскресіння приходить до нас разом із квітучою весною і приносить нам віру у торжество добра, любові і справедливості. Бажаю всім нам, дружній полтавській родині, міцного здоров'я, благополуччя, щастя, тепла і затишку. Нехай радісний Великдень закладе благодатний початок новим перемогам на вашому життєвому шляху, допоможе здійсненню найзаповітніших бажань. З святом вас, дорогі полтавці!